Що ж, Андрію, непростий матч для вашої команди. Ну, зокрема, перший тайм, після якого поступалися один два, але все ж таки вдалося після перерви гру пересмикнути. Як вважаєте, основні аспекти, за рахунок чого вдалося все ж таки це зробити і завоювати перемогу?
Ну, як матчі нам показують, що наші хлопці краще грають в другому таймі. Вони просинаються, тому що в першому таймі два необов'язкові голи пропустили. Також я думаю, що нам допомогло те, що суперник був в малому, малій кількості гравців. Вони більш втомилися, і тому за рахунок нашої великої кількості гравців ми пресингували і підвищили темп гри, і це дало нам результат.
Чи впродовж зустрічі вилетів Олег Буцько, напевно, один з ключових гравців цієї команди у них, що також, напевно, зменшило кількість у Віатека. Наскільки сьогодні задоволені ви як представник команди, який, скажімо так, з лавки, фактично з тренерського місця може оцінити гру, наскільки задоволені сьогодні грою в більшості і підключеннями Ігоря Байдака, які також, напевно, одну з ключових ролей зіграли в цьому поєдинку?
Ну, вони можуть набагато краще грати, я знаю їхні можливості, як вони грають, ігри інші показували це, що вони можуть набагато краще. Я в цілому грою не дуже задоволений, але результатом задоволений, три очки є три очки.
Ну, якщо повернутися знову ж таки до розіграшу більшості, як вважаєте, п'ятірка з Івановим чи з Волошиним краще розіграла сьогодні більшість?
Ну, з Волошиним краще, він, на ньому ключова роль якраз в розіграші п'ятірки, тому більше з Волошиним. Ну, вони раніше грали в одній п'ятірці, Іванов і Волошин, зараз...
Коли Федосюк з'явився, трошки змінився так склад.
Да, да. Ну, головний тренер ще в пошуці, як краще йому розмістити людей в четвірках.
Тим не менш, після цього поєдинку на третьому місці Грифон, наскільки от приємно бути, е, хоч і на поточний момент, але е, в трійці.
Та ми за нашими здібностями і якістю гравців ми повинні бути вище, я вважаю. Але якісь є психологічні спади, недопрацювання, і тому ми знаходимося на тому місці, на якому знаходимося.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Дякую.